При всьому тому, що ми спеціалізуємося на тому, що достаємо застряглий насос, і цей насос ми достати, витягли, витягти не змогли. Майстри. Якби ви знали, скільки насосів втоплено, скільки насосів застрягло саме із-за того, що ну, люди роблять те, чого робити не треба, то ви будете дуже здивовані цією кількістю. А, дуже багато є, є нюансів по тому, як безпечно витягти насос. Якщо ви їх не знаєте і тягнете насос, тому що побачили, що ми це робимо дуже просто, то є багато історій, коли люди думали, що це все дуже просто, а потім дзвонять до нас: да я витягав його тисячу раз. Да я там не витягав, але був такий випадок у нас, ми приїхали дуже далеко до людини. Він при нас, ми ще не встигли передягнутись, він при нас тягне насос і він при нас застряє. І причому при всьому тому, що ми спеціалізуємося на тому, що достаємо застряглий насос, і цей насос ми достати, витягли, витягти не змогли. Не всі насоси можна достати, на жаль. Ну, більшість ми достаємо, але не всі.